Я зараз в Кракові. Е, Є питання, куди піти з дитиною на новорічні свята. Подивіться, я знаходжуся біля цього чудового костьолу. Тут встановлюють е, дитячий, дитячий майданчик, е, атракціони. Так що я думаю, що вони скоро запрацюють, як тільки хлопці впораються. Думаю, він буде немаленький, та малечі буде де розважитись. Тут вже є ялиночка. Її вже прикрасили. Зараз день, вона не світиться. Ввечері, я думаю, вона буде яскрава. Той, хто живе в Кракові, я думаю, впізнали цю площу. Приходьте, підписуйтесь на мій канал, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте мені вподобайки, я буду дуже щаслива від цього, а вам буде плюсик в карму. Дякую за увагу.